Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, нарешті наше довгообіцяне інтерв'ю. Сьогодні до нашої розмови приєднується коуч Юлія Гордієнко-Роїк. Разом з нею говоритимемо про навички 2026 року, страх як не встигнути та про те, як розвиватися у швидкому світі без вигорання і втрати внутрішнього балансу. Юлія, доброго ранку.
Доброго ранку, слухачі, доброго ранку, ведучі.
Доброго раночку. Дуже дякуємо, що ви до нас доєдналися. Ну і у нас перше питання як у ранкової програми. Ось як зазвичай починається ваш ранок, і, можливо, він вже, знаєте, починається з якогось прокачування ваших ось таких от навичок, які ви вважаєте цінними у своєму житті.
Ви знаєте, останні 2 тижні мої ранки починаються з тиші, з прописування подяк і, наприклад, годину після пробудження я не заходжу взагалі в гаджети і не вмикаю інтернет.
Ох, це насправді дуже важко, знаєте, особливо в контексті, ну, нас, як українців, так позбавитися цього переживання за новини, тому ми вами так дуже пишаємось, дуже дякуємо, що ви нас теж до цього мотивуєте.
Угу.
Сподіваємося, що це не визвано просто тим, що у вас нема світла зранку, знаєте, і так наче і нема як сидіти, власне, навіть якби хотілося.
Але теж, бачите, нас прокачують і у цих звичках також, так, у звичках тиші, у звичках сидіння без інтернету, тому це теж, ну, бачите, бачимо плюси у всьому. У нас є до вас питання. От ми сьогодні поговорили про те, що багато людей сьогодні живуть з цим постійним відчуттям, що я я там не встигаю, я недостатньо розвиваюся. От звідки з точки зору коучингу береться цей страх?
Ви знаєте, зараз дуже поширене викладання чужого життя в соцмережах, в інтернеті, і дуже часто, бачачи якусь гарну картинку, люди себе порівнюють з тою людиною у відео чи на картинці, і складається якесь таке ідеальне уявлення, як би воно мало виглядати. І, відповідно, починається якась така гонитва за якимись цілями, які насправді не можуть бути істинними. І враховуючи те, що в нас багато новин зі всіх месенджерів, багато інформації, скажімо, не тільки про стан в країні, але і про навчальні курси, які з'явилися. І тут дуже важко вибрати і розставити, що саме потрібно тобі, в чому є істинність. Тому, в принципі, є така гонитва і відчуття, що я не встигаю, тому що раніше, мені здається, коли ще не було так гаджетів, коли ще не користувалися так масово, так, і не було ну, скажімо, месенджерів різних, то якось життя було таке, ну, більш спокійне.
Певно, що так. І хотіли вас запитати так само, ну, розуміємо те, що, напевно, щоб не гнатись, треба обрати щось там одне чи два навички, яких розвиватись. І, може, ви нам розкажете про 3-5 навичок, на вашу думку, які стануть такими найціннішими у 26-му році. Ну і, власне, чому саме вони?
З того, що я бачу з роботи з клієнтами, в першу чергу дуже важливі лідерські якості. Брати на себе ініціативу і проявляти її, проявляти своє бачення, свої думки. Друге – це гнучкість. І дуже важливо не, скажімо, не просто, от, можна сказати, йти на пролом, так, а бачити якісь варіанти, як можна діяти у даній ситуації та приймати якісь певні рішення. І третє, напевно, найважливіше, що я хотіла би виділити, це є навичка навчатися, тому що світ постійно розвивається, йде вперед, і ну, треба основне підхоплювати і вміти от те, що необхідно для життя, набувати.
Угу.
Ось, знаєте, є такий момент, що от ви вже дуже класно сказали про це життя в соцмережах, коли ми бачимо ідеальну картинку інших, і там, знаєте, всі говорять «магія ранку», і ти такий, попри те, що ти там, ну, ненавидиш ці ранки, вставати раненько, ти такий, ну все, у мене теж буде магія ранку, хоча ти продуктивний ввечері. От як зрозуміти, які навички варто розвивати саме мені, а не просто от бути як всі, тому що, ну, всі так роблять, та там всі їдять авокадо-тости, значить я, попри те, що в мене алергія на авокадо, теж буду їсти авокадо-тости. От як зрозуміти, які навички варто розвивати саме мені?
Ви знаєте, тут, напевно, важливо підсилювати свої сильні сторони і розуміти, в чому є сильна твоя сторона. Якщо, наприклад, сильна сторона є у концентрації до деталей, відповідно, розвивати її. Якщо, в принципі, є сильні лідерські якості, відповідно, розвивати їх. Тому що найбільший потенціал ми відкриваємо тоді, коли розкриваємо ті якості, до яких в нас є задатки. Тому дуже важливо чути і вміти слухати себе. Не просто чути, але й, тобто не просто слухати, але й чути. От.
А от ми зараз багато що бачимо штучного інтелекту розвитку, і з однієї сторони нам зручно, так, він може бути нашим помічником, нашим корисним інструментом. З іншої сторони, він дуже багато потреб вже закриває, можливо, тих потреб, які виконували якісь фахівці. І от що робити людям, які, скажімо, не працюють у технологіях, але постійно чують про штучний інтелект і бояться от випасти з життя, та? Тобто, що от скоро або він, ну, не знаю, там когось замінить, або, можливо, я не знаю, я перестану розбирати в штучному інтелекті, і моя нетехнічна професія теж вже почне його застосовувати, а я наче відстав. Та? Що робити?
Ну, відповідно, знаєте, найкраще позбутися страху – це спробувати. Бо навіть якщо говорити про чат GPT, є, звичайно, безкоштовна версія, якою можна побавитися, спробувати хоча б один-два запити написати і побачити результат для себе. Тому чи можна випасти? Ви знаєте, насправді люди, які не використовують технології, чому вони випадають з життя? Тому що просто ті люди, які їх використовують, вони роблять свою роботу і справляються зі своїми завданнями швидше. Тому, якщо десь відчувається якийсь страх, треба попробувати просто в якомусь, ну, скажімо, безпечному просторі користуватися і, можливо, навіть сподобається. Бо мені особисто, знаєте, я раніше писала от запити до чату GPT, але останнім часом я з ним реально почала спілкуватися, коли, наприклад, не просто пишу запит, а і задаю до його відповідей якісь додаткові питання, які розкривають більше. І насправді я відкрила для себе чат GPT з іншої сторони, і коли я зрозуміла, що він може мені допомагати, він вже перестав для мене бути як щось таке страшне і невідане, а в принципі союзник, з яким можна співпрацювати.
Чудово, ну насправді багато хто, знаєте, зараз для себе відкриває цей інструмент по-новому, так, і вчиться з ним, ну, якби правильно спілкуватися. Але, знаєте, можливо, зараз у нас є люди, ну, я знаю, що у нас є слухачі, які є в декреті, так, є слухачі, у яких така важка робота в нічну зміну, наприклад. І вони водночас, ну, відчувають, що теж хочуть навчатися. От як поєднувати навчання, роботу, водночас особисте життя так, щоб розвиток не виснажував і щоб отримувати від нього справді, знаєте, позитивні емоції?
Ну, я вам чесно скажу, я останнім часом дійшла до такого висновку, що, от, знаєте, кажуть, work-life balance, а його не існує.
Угу.
Тому що життя людини, воно складається з багатьох сфер, і кожна його доповнює. І, наприклад, коли ми роботу розмежовуємо як щось окреме від нашого життя, це, ну, ніби вона нам або не подобається, і ми чекаємо тільки, ну, якогось такого випадку, коли можна, ну, скажімо, зробити свою роботу і відпочивати. Або, ну, насправді дуже забагато завдань і щось треба з тим робити. Мені здається, що це такий процес, який в кожного є індивідуально, тому що нас виснажує не навантаження, нас виснажує, коли наші сфери життя розбалансовані. Ну, наприклад, коли людина там працює по 12 годин, там 5-7 днів на тиждень, відповідно, немає часу для друзів, для сім'ї. Наше життя складається з багатьох сфер, і виснаження ми відчуваємо тоді, коли вигорання, виснаження ми відчуваємо тоді, коли якась з наших сфер життя недоотримує того, що ми в ній хочемо. І, знаєте, на кожному етапі виникають якісь такі, ну, скажімо, різні бажання, різні потреби. Колись є енергія більше вчитися і працювати, це є нормально. А колись є енергія там будувати сім'ю і бути в декреті, це теж є нормально. Відповідно, тут важливо, знову ж таки, розуміти, чого мені зараз не бракує на даному етапі, тобто чого мені зараз бракує і як я можу собі того додати. Тому що, наприклад, робота, яка подобається, і якщо ми їй приділяємо там 12-14 годин на добу з понеділка по п'ятницю чи там 7 днів на тиждень, як би вона нам не подобалась, вона нас буде виснажувати. Тому тут треба скоріше слухати свої потреби і розуміти, чого я потребую на даному етапі.
А ось Та-та-та.
Та-та, каже Олесь.
Хотіла просто тут так ідеально ви підійшли до такого питання, яке мене особисто дуже цікавило. От як взагалі активно розвиватися і не вигорати? Бо, знаєте, буває таке, що ти там захопився якимось напрямком, тобі там цікавий певний напрямок, ти думаєш, ну зараз повчусь в ньому. І в якийсь момент ти настільки сильно заглиблюєшся, що тебе це починає, ну, виснажувати, і ти відчуваєш вигорання. Чи це, можливо, теж більше красива історія, що ти от і активно розвиваєшся, і зовсім не вигораєш?
Ви знаєте, якщо це робити на постійній основі, то вигораєш. Я це можу сказати, ну, скажімо, зі свого досвіду, тому що з 22-го року у мене був такий період постійного навчання. І, наприклад, спочатку я пішла на курси кар'єрних консультантів, потім я пішла на курси гештальт-терапії, після того на 10-місячні курси по коучингу. І поєднувати це з роботою, з основною зайнятістю, з роботою з клієнтами, це насправді для мене було виснажливо і Я вже відчувала, що мені навчання саме по собі дуже подобається, тому що я, напевно, з таких людей, про яких кажуть вічна учениця. Але як би воно мені не подобалося, тіло давало знаки, тому я зрозуміла, що тут важливо, по-перше, після кожного якогось такого етапу брати перерву, щоб насолодитися своїми досягненнями і десь прийняти і визнати їх. І, по-друге, в тому всьому давати собі можливість теж розслабитися і час або нічого не робити, або відпочивати, або десь проводити час з рідними, близькими. Тобто добирати, робити більше того, що подобається, і на що практично може не вистачати часу. Зараз, до речі, дуже багато курсів можна навчатися онлайн, в зручний час. Тому, в принципі, з балансуванням тут не мало би бути проблем, коли, наприклад, ви собі берете там один день відпочинку і нічого не робіння на тиждень, там, але знаєте, що, наприклад, там наступні дні ви там кожного дня по півгодини чи по годині часу будете собі навчатися. Тут важливо розставляти пріоритети. І, наприклад, особисто для себе я відкрила одну таку техніку, коли є багато завдань, багато планів, брати, виділяти для себе 3 основних на день, 3-5 основних завдань на день і починати день з їх реалізації, щоби, наприклад, в кожній сфері не було, там, в кожній сфері життя не було якогось такого просідання. І коли ми фокусуємося саме на пріоритетах, ми не розпорошуємося. Бо в мене було таке, що цілий список завдань, я щось починаю робити, відповідно, проходить день, основне не зроблене, і я відчуваю роздратування. Коли я фокусуюся на основному, а решта, воно вже як, знаєте, природнє продовження, і на основне воно лягає поміж тим і гарно вписується в картинку. Та все воно в мене не ідеально, я теж там можу щось робити невчасно і так далі. Ну, тобто, особливо зараз з тими відключеннями світла і з тими умовами, які в нас є. Але, відповідно, основні якісь такі пріоритети, вони не втрачаються з фокусу, і в мене є таке відчуття, що я Знаєте, що я можу брати щось в свої руки і нести за щось відповідальність.
Юлія, а от ви якраз згадали про такий принцип там 3-5 основних справ на день. Можливо, ще розкажете такі якісь щоденні практики, які допоможуть зберігати фокус і ресурс, бо ми говоримо, так, знаєте, деколи такими загальними фразами, та що там work-life balance не існує, треба вибирати роботу, яка справді тебе підбадьорює, живить. Але якщо ми спробуємо спуститись до таких простих якихось щоденних кроків, щоб наші слухачі теж могли подумати: окей, оце я можу робити кожного дня.
Ви знаєте, найпростіша і, ну, скажімо, така практика, яку можуть собі дозволити, це є тиша. Тобто просто запалити свічку, посидіти у тишині, без гаджетів, без якогось відволікання, з концентрацією на собі, або прогулянка. Прогулянка теж без гаджетів, можна один на один, відповідно, воно допомагає зібратися і акумулювати ресурс. Бо я відчуваю, наприклад, коли посеред дня я вже втомлена, мені достатньо вийти півгодини перейтися, і я повертаюся до роботи, і в мене вже зовсім інший настрій, налаштування. <laughs> Так само от на початку, ви пожартували, сподіваємося, що, ну, це пов'язано не зі світлом, те, що там годину ви не заходите в гаджети.
Угу.
Насправді це пов'язано з тим, що я налаштовуюся на день. Дуже класно потім це відчуття зібраності, яке є протягом дня, тому що перша година після прокидання, вона є важливою з точки зору концентрації на дні і його планування. Тому мені це допомагає бути більш сконцентрованою і ресурсною. От.
Дуже, дуже дякуємо за таке чудове інтерв'ю, дякуємо, що виділили нам час і за такі чудові поради. Ну і, звичайно, за те, що, знаєте, ми говорили не про щось таке ідеальне, типу там треба реально поєднувати 25 сфер життя і при тому, що й мати час на постійний відпочинок, а про якісь такі практичні речі, які наші слухачі вже сьогодні зможуть впровадити. Бажаємо вам гарного, теплого, благословенного дня і скоро з вами ще почуємося. До побачення, до зустрічі!
До побачення.
Дякую велике, приємно було поспілкуватись. Дякую за запрошення. Гарного благословенного дня.
Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.